Файним людям наше сердечне вітаннячко на каналі.
Файні квіти, городина, садочок.
Щиро запрошуємо на перегляд нового відео на нашому каналі. Миру вам та добра! І дуже-дуже гарних квітів, гарних рослин біля ваших осель. І для цього ми повинні в жовтні місяці дві тисячі двадцять п'ятого року зробити дуже багато справ. І давайте розглянемо, які важливі справи чекають квітникарів у жовтні двадцять п'ятого року за київським часом. Отже, починаємо з першого жовтня. Це знак Козоріг, зростаючий місяць. Дуже гарний період, це вже друга фаза перед повною. Можна висаджувати цибулини весняних квітів. Висаджуйте будь-які цибулини весняних квітів в гарний час. Можна робити поділ кореневищ, висаджувати їх, можна висаджувати саджанці декоративних, квіткових, хвойних, будь-яких рослин на ваших квітниках. Можна нарізати живці і укорінювати їх. Це все у нас першого буде жовтня. Є ще агроприйоми, але для них будуть у нас окремі агрогороскопи. Увечері першого жовтня місяць перейде в знак Водолія о двадцять другій п'ятдесят три. І вже другого, третього Водолії ми можемо копати цибулини, закладати їх на зберігання, сушити. Взагалі можна закладати на зберігання весь насінневий матеріал і готувати ґрунт на наступний рік. Четвертого у нас буде гарний час в рибах для перевалки, пересадки, посадки кімнатних рослин. Робіть це після восьмої години четвертої до кінця доби. А далі буде складний період, напружений час. П'ятого починається спалений шлях місяця, шостого продовжується, сьомого повня, восьмого спалений шлях місяця. І завершиться цей складний період спаленого шляху місяця уже дев'ятого о шостій годині з і сорок сім хвилин. Тобто майже о сьомій годині. Тоді саме дев'ятого, після восьмої години ранку, ось дивіться, можна що тут робити. Знову ж таки, дуже гарний час в тільці. Після спаленого шляху місяця використовуємо для посадки саджанців. Можна ділити кореневище і висаджувати кореневище. Можна висаджувати цибулини весняних квітів, нарізати живці та укорінювати їх. Можна пересаджувати кімнатні рослини і будь-які саджанці висаджувати. Дуже важливий період. Багато хто зараз питає, коли ж висаджувати цибулини, вистачить часу чи не вистачить. Якщо у вас дев'ятого, це ідеальний день, не вистачить, тому що тут ви можете і поливати ґрунт, і садити. А от десятого, одинадцятого в Близнюках треба завчасно полити ґрунт і можна теж посадити ті ж цибулини весняних квітів. А ще у Близнюках можна буде після десятої години десятого починаємо і одинадцятого Ділити корневище багаторічних квітів, збирати насіння, збирати цибулини, можна висаджувати цибулини, ще раз нагадую, і закладайте на зберігання і насіння, і цибулини. Це гарний час. Близнюки дуже люблять квіти. Наступний період у нас буде дванадцятого уже в знаці Рак, після десятої години ранку. Гарний період для посадки, пересадки, перевалки кімнатних рослин. тринадцятого у нас вихідний, тому що перехід місяця з третьої у четверту фазу. Є агроприйоми інші, але ми про них будемо говорити в іншому відео. чотирнадцятого місяць перейде в знак Лев о тринадцятій сорок вісім, тому після чотирнадцятої години можна збирати насіння цибулин, закладати на зберігання, прибирати грядки і можна проводити вже починати зелені операції. Це у нас ще й продовжиться ця робота п'ятнадцятого і шістнадцятого до обідньої перерви можна буде ці роботи проводити. Десь до дванадцятої години дня якраз буде гарний час. Наступний період у нас вже завершується четверта фаза, діва, але це дні коріння, тому можна нарізати живці і укорінювати. Можна проводити пересадку, перевалку кімнатних рослин. А далі починається напружений період підготовки до завершення місячного циклу і початку нового. дев'ятнадцятого двадцятого час Гекати перед молодиком. Далі у нас двадцять першого народження молодика, двадцять другого та двадцять третього о п'ятнадцятій годині двадцять п'ять завершиться час чорного місяця. І почнеться зростаючий місяць. двадцять третього в Скорпіоні можна пересаджувати кімнатні рослини після шістнадцятої години. двадцять четвертого після восьмої години ранку, а також двадцять п'ятого та двадцять шостого в Стрільці до дванадцятої години дня гарний час для того, щоб посадити плетисті троянди, ліановидні квіткові рослини. Можна збирати насіння цибулин, закладати їх на зберігання. Ось такі справи можна зробити в Стрільці. Ви можете посадити ті ж самі плетисті троянди і в Козерозі далі, але якщо у вас якраз прийдуть саджанці, можете їх висаджувати. Стрілець не формує велику кореневу систему, але дуже гарно формує зверху зелень і квітки. Тому можна використати стрілець, а можна використати дуже гарний час двадцять сьомого двадцять восьмого. В знаці Козеріг, зростаючий місяць, знову ж таки гарний період. Можна висаджувати будь-які саджанці квіткових, декоративних, хвойних рослин. Можна нарізати живці та укорінювати їх, пересаджувати кімнатні рослини, висаджувати цибулини весняних квітів. Якщо не встигли на початку місяця, спокійно висаджуйте в жовтні. Ми таке вже робили і отримали гарний результат.
двадцять дев'ятого перехід місяця з першої у другу фазу, і це знак Водолій далі, тридцятого Водолій. Що можемо робити в Водолії? Прибирати квітник і готувати ґрунт до весни. Завершиться місяць у нас тридцять першого, трошечки буде декілька годин гарного часу для пересадки кімнатних рослин у рибах. Але це якраз почнеться після шістнадцятої години тридцять першого, точно після п'ятнадцятої, шістнадцята, сімнадцята година можете пересаджувати кімнатні рослини і до кінця доби. Отже, дивіться, у нас на екрані зараз весь аграрний гороскоп квітникаря на жовтень дві тисячі двадцять п'ятого року. Дуже багато гарних днів для посадки цибулин весняних квітів. Зараз будуть є різні е, такі акції по розпродажу е, цибулин, розпродажу різних е, квіткових, е, декоративних е, саджанців. Використовуйте ці періоди, і у вас є дуже багато днів для того, щоб посадити ваші рослини саме в сприятливі дні. Бажаємо вам удачі, успіхів у цій справі. Хай буде краса у вашому житті, в кімнаті, біля вашої оселі, і вас ця краса заряджає позитивом і радістю. На все добре, до нових зустрічей на нашому каналі в нових відео.